Колись сучасний та модернізований, і хоча не такий великий, як у Донецьку, Луганський аеропорт до війни працював на повну. Нині ж тут суцільні руїни. Львівські десантники з вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади тримали летовище до останнього. Сепаратисти ж щедро посипали українських воїнів снарядами з важкої артилерії. Канонада не вщухала ані на хвилину, а свинцевий дощ рясно окроплював землю. Повітряна гавань Луганщини стала одним з епіцентрів важких боїв влітку дві тисячі чотирнадцятого. Повна бойова готовність з початку весни дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу для десантників вісімдесятки війна на Донбасі триває без зупину. Вони постійно знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. Бойовий шлях бригади на Сході – дорога боротьби з російськими найманцями та регулярними військами. Проте їхні перемоги здобуті не без втрат.
Для нас війна почалася восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Частина була приведена в бойову готовність, переміщена комбінованим способом з пункту постійної дислокації на один з полігонів Збройних сил України, де проведено короткі терміни батальйонні тактичні навчання, і ми приступили до виконання завдань. Для нас вони фактично почалися в Полтавській області.
Десантники завжди попереду у боях з гаслом «Ніхто крім нас», так і у повсякденному житті. Саме бригади високомобільних десантних військ є ударною силою української армії. Ті, хто не виконує завдань на Донбасі, активно тренуються, аби бути у формі та змінити побратимів на бойових постах.
Святослав із міста Городок Львівської області. Школяр приїхав на базу вісімдесятки, де переконався у своєму бажанні в майбутньому стати професійним військовим. Юнак захоплюється мужністю та героїзмом воїнів у тільниках. Не лякає його і важкість роботи у лавах крилатої піхоти.
Хотів бути військовим, це дуже гарна професія. Гарно, ну, гарно дуже мені подобається. Так, скакати з парашуті, то все робити, допомагати людям. Парашут десь має, певно, напевно, десь сім кілограм, вісім. Ну, тяжко було стояти. А стрибати не було страшно, я стрибнув зразу, ніхто мене не, не, не пхав, ні нічого, зразу стрибнув, мені сподобалось дуже. Хочу стрибнути з, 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 з літака.
Важкі бої на Сході не минулися для бригади безслідно, та ті, хто залишаються у десантних лавах, не пробачать загибелі побратимів. Про десантників, котрі назавжди пішли у небо, тут пам'ятають. Бажання та навичок виконувати поставлені командирами завдання у бійців вісімдесятки не бракує. Хлопці відмінно показали себе у боях по всій лінії фронту.
В нас і особливих проблем раніше не було з мотивацією. От сьогодні такого питання, ну, не стоїть. Скажімо так, що полова вже відсіялася, зерно залишилось там, де воно має бути. Я вважаю, що за час проведення АТО ми показали себе достойно. У нас були різні операції, от, в яких приймали участь військовослужбовці бригади. Це і оборона Луганського аеропорта, і третій батальйон оборона Донецького аеропорта, бої за Веселу гору. От. Тобто мені сьогодні, як командиру, мені не встидно за своїх підлеглих.
Після формування високомобільних десантних військ змінився і підхід до підготовки сучасного українського воїна. Нині В Д В формують двадцять п'ята, сімдесят дев'ята, вісімдесята, вісімдесят перша та дев'яносто п'ята аеромобільні бригади. Це ті хлопці, котрі вміють воювати та готові проганяти окупанта з української землі.
Підготовка зараз змінилася в першу чергу тому, що заходи всі йдуть планово. Позаминулому році було створено навчальний центр високомобільних десантних військ, через який фактично проходять всі військовослужбовці, які до нас приходять на службу. Проходять підготовку за програмою початковою, здійснюють стрибки, отримують індивідуальну підготовку, от, і приходять вже маючи базовий рівень підготовки. А в частині проводиться вже злагодження підрозділів.
Високомобільні десантні війська – це не просто один з підрозділів українських збройних сил. Тут чітко дотримуються традицій, котрі закладені багато років тому. Люди, котрі пліч-опліч пройшли пекло бойових дій, знають, що таке братерство.